Ну що, будемо куштувати нашу картоплю з грибами. Покажу, що вийшло. Буду обідати. Ну ось, з м'ясом. Картопля наша, дивіться, яка файна, вона готова. М'яско таке, грибочки, бачите? Папричка. Але бачила, що Давидка підсолював, бо я якраз тут, бо я якраз мила, мила плиту, мила поверхню, тому що у мене два дні не було на кухні практично, і е, потрібно було помити оці панельки всі, я їх помила. Так що я, поки не закінчила, нічого не робила. Дістала, дістала, ой, дістала, зараз попробуємо. Напевно, смачненькі я зробила огірочки. Так, змінила локацію, хочу ще записати, там світло не таке, освітлення друге. Ось вони, зараз будемо смакувати. Дуже смачні, я попробувала. Так, ой, не туди натисла. Ой, бачите. О, включила. Так що дивіться, сіла я обідати, огірки. М-м-м. Дуже смачні. М-м-м. Але картопля, я бачила, Давид підсолював. Трішки не сольона. Але, як то кажуть, можна підсолити. А якщо пересолиш, то то вже... М-м. Ми готували в прямому ефірі. Я захотіла з вами поділитися, що ж я таке приготувала разом з вами. Все смачне, все свіже, <laughs> свіжо відкрите. М. Дуже смачно, друзі. М'ясо ще попробуємо. М. Все готове, все смачне. Єдине, що гриби треба було чуть-чуть обсмажити, тому що вони дуже посмажились. Але нічого. На слідуючий раз будемо знати. Дякую, що ви зі мною готували в прямому ефірі. Я зараз поїм, одягнуся, піду гуляти, мені дуже багато всього потрібно купити.